Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося ваше життя через півроку. Буде один варіант, і я не буду робити сигніфікацію. Знаєте, щоб ви приймали те, що карти показують, і брали звідти те, що для вас підходить. Щоб не зациклюватись для того, чи ваш варіант, чи не ваш, да? Цей раз зробимо так. Щоб ви могли якісь інсайти зловити і отримати якийсь потенціал і віру. Розумієте? Ось так. Тому настраюйтесь на себе і дивимося ваше життя через півроку. Що вас чекає, як ви будете жити через півроку. Хтось переїде, хтось купить транспорт, у когось зміни будуть капітальні. Ну, корабель, коли пливе, це махіна, да, це глобальні зміни, це не велосипед намальований. Це от щось глобальне для вас. Друзі появляться, карти показують. І красотою займетесь своєю зовнішністю, можливо, будете якісь подаруночки отримувати. Карта прекрасна, дивіться. Ніби ви зможете мати таке більше відчуття щастя і радості. І це такий залог вашого успіху, да? Ви зможете відчувати от через півроку більше щастя і радості. Мужчина якийсь іде, що це він нам тут несе? Він ніби забирає якісь ваші страхи. Або, можливо, ви переживаєте через якогось мужчину. Закривається це питання. Закривається. Так, а що тут у нас криси роблять? Можливо, є якась людина, яка не дає розвиватись і от може наговарювати на мужчину, лякати, да, от, і вона буде от розказувати щось, а ти знаєш, там його бачили з кимось, чи щось в такому дусі. Що тут я хочу розкрити цю тему? Нова людина буде в вашому оточенні. Це буде нова людина, жінка, яка буде говорити якісь несенітниці, можливо, по сусідству буде жити, да? От десь переїдете, і буде така от нехороша. Будьте з нею дуже обережною. Вона може бути заміжня, може бути вдовиця, якщо чесно, по картам. Дуже хитра. Дуже хитра людина, ну дуже багато страху на вас наводить. І це ніби, як, ну я ж кажу, це неправда, це от навіювання, да? Вірити їй варто? Ні, її треба гнати, да, мітлою. Мужчина благородний, карти показують. Мужчина благородний. Можливо, ви познайомитесь через півроку з мужчиною, і будуть всі говорити, та Боже, та що це таке, на що він тобі треба, да? Не наговарювати на нього. Особливо якась жінка.
Але карти говорять, що він чесний, благородний, і через півроку, ну, буде в вашому житті такий достойний мужчина. Так, а тепер я переходжу до таро, от така от колода панорамна, вона трошки по-іншому викладається. Зараз подивимося ще на ній. Ваше життя через півроку. Хай карти розкриють цю тему більше. Так, взяла ось. Ну, інтриги, маніпуляції. От, знаєте, ніби ця людина, от вона заздрісна і от хоче всі соки з вас випити, не хоче, щоб ви були щасливі, да? Хоче, щоб вам якось не везло, хоче, щоб ви були нещасні. Ну, от ніби не захоче, щоб ви були з цим мужчиною. А може і його захоче, може цього і мужчину вона вашого і захоче. Ну, дивіться, через півроку у вас шанс буде поміняти ваше життя. Я прикриваю, бо карта трошки оголена. У вас буде шанс поміняти життя, прояснити ясність. Можливо, ця людина є біля вас. Ви вже відчуваєте, да, про кого я говорю. І через півроку ви зможете її позбавитись. До речі, знаєте, там по картам це навіть може бути свекруха чи мама, от як не дивно, да? От яка не хоче, щоб ви були з цим мужчиною. Через півроку, що у вас чекає? Якщо це зараз людина не зняла маску, да, то через півроку точно зніме. Відкриється, знаєте, коли вона стане необережна і ви зрозумієте її наміри. Тут людина, яка не хоче, щоб ви були щасливі, я вам чесно скажу. Біля вас якась жінка, яка не хоче, щоб ви були щасливі. Або вона вважає і бачить ваше щастя по-іншому. Тут заздрість, конфліктність. От їй приємно наблюдати, коли у вас щось не так. От любить такі ці інтриги, да, ці плітки ця людина. І їй дуже приємно. От вона там щось вам ляпнула на чоловіка і дивиться, як ви вже з ним сваритесь, розбираєтесь, да? А у вас появиться шанс це все прекратити. Правильно я розумію? Однозначно, гармонію здобути. Переїхати, можливо, від цієї людини і нове оточення завести. Що вас чекає через півроку? Ну, цей мужчина хороший. Я бачу, що біля вас буде хороший мужчина. Він стабільний такий, спокійний. Якась трансформація буде відбуватись. Можливо, він буде їздити, можливо, вашому чоловіку прийдеться десь їздити, щоб заробити, наприклад, грошей, да? Карта дев'ятка пентаклів. Або ви разом десь переїдете для того, щоб краще життя мати. Може бути так, може так програватись, що ви переїдете, щоб мати краще життя. Ну, у нього буде трансформація, він буде більше заробляти. І, можливо, знаєте, як Захочуть теж щось з цього люди урвати, або дуже заздрісно буде. Ваше життя через півроку. Ну, тут дуже може бути переїзд, щось зв'язане з дорогою, ну і взагалі міняється доля, міняється, ви якось вириваєтесь на новий рівень, це 100%. Дивіться, знов колісниця, дорога. До речі, хочу сказати про цю карту, хто таро захоплюється, да, ентузіасти таро, <laughs> ужасна карта колісниця. Що це таке взагалі? Що це? Чому десь він тут їде, непонятно де, перед ним ці кури? Чого він тут не на мосту їде? Я не розумію. У цієї панорамної карти взагалі не розумію. Вона дуже дивна. Але якщо так намалювали, можливо, оракульно її читати, да? Десь переїдете, можливо, в село, де от будуть курочки. <laughs> Може бути так, да? За кордоном десь там, я не знаю, в Шотландії, в Британії, в Данії, там, де господарство гарно розвинене, там дуже гарні села, так що це не буде вас розстраювати. Ну, якщо це не за кордоном, в Україні, можливо, десь будете переїжджати там подалі від міста, можливо, прямо в село, можливо, просто за місто. Заведете господарство своє. У вас буде дуже-дуже хороше фінансове становище, і от ви з цим чоловіком будете дуже міцною родиною, міцною прям сім'єю, і ніхто не зможе повпливати. Ви ніби позбудетесь цих заздрить, цих, хто заздрить, да? Ви їх з свого життя викинете, ви зрозумієте, хто тут недовольний, хто тут хоче вас посварити. Можливо, раніше ви не відчували цього впливу. Якась подруга там щось таке говорить, ніби взагалі не про стосунки, або там, а що тобі він подарував, да? А ви там, не знаю, не дуже багато живете, і вам щось подарували таке, не дуже серйозно, але для вас важливе. І вона там це висміює, да? Або щось в такому дусі. Ну, цієї людини біля вас не буде, це трансформація. І мужчина тут точно, дивіться, ваш мужчина тут фінансово виросте. Можливо, це буде зв'язано з дорогами. Або от йому буде спокійно, якщо ви десь переїдете, і от за містом, да, наприклад, він їздить на роботу в місто. Ну, дивіться, знову дороги. Знову дороги, випадають дороги. Для того, щоб покращити життя. Тому що це його ініціатива буде. Він так захоче, він захоче поміняти якось життя. Можливо, там, знаєте, захоче їздити, щоб заробити більше. Через півроку біля вас буде мужчина, який якраз завдяки вам якось виросте і захоче І захоче поміняти своє життя і заробити більше, да, забезпечити. Дивіться, що такий нюанс, якщо ви мужчина і ви дивитесь. Нарешті буде якийсь спокій у вашій родині. От вашу дружину, дівчину могли от так от збивати з толку. Да? От поговорить з подружкою, а потім сама не своя, давай нерви тріпати. Да? Тут це все устаканиться, вона почне вас чути, і ви от будете дійсно дружньою, такою міцною родиною. Так, що тут ще вас через півроку чекає? Що у нас фінансово? Фінансово тут, знаєте, що тут, можливо, навіть ви не будете працювати по картам. Можливо, ви не захочете, якщо ви жінка, да? Якщо ви чоловік, то, можливо, ви захочете, щоб ваша жінка не працювала. Або це буде нетипова якась робота. А ну давайте роботу відкриємо. Це може бути якась творчість, типу, знаєте, як не ходити на роботу. Спочатку ви розстроєні, дивіться, ви можете переїжджати десь, да? От переїжджати. Жінка переїжджає от з чоловіком за місто. І ви розстроєні, йо-моє, тепер треба їздити до міста, да? Або ще щось. Ну це вам дає можливість відкрити свій творчий потенціал, а не розстраюватись. В чому ваш потенціал? Давайте подивимося, я сюди наверх покладу. В чому ваш потенціал? Боже, ви не хочете бачити, не хочете, ви от знаєте, ніби от у вас є там щось, якась робота. Ні, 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 про що ти тут говориш? Але щоб зрозуміти його, тут інтуїція хороша, сильна. У вас дуже сильна хороша інтуїція, карти показують. Ну ви не дуже хочете цим заморачуватися, да? Бо ви більше, швидше за все, людина-інтелектуал. Ну, у вас є тут здібності, дивіться, королева жезлів в класиці це відьмочка, да? У вас є езотеричні якісь тут здібності. Мене так останнім часом багато езотерики, мабуть, дивиться, <laughs> що не розклад, то езотерики попадаються. Ну, по крайній мірі, у вас є ці здібності. Можливо, якийсь оцей такий для вас вихід із комфорту відкриє ваші ці здібності більше, або ви наважитесь піти в цю професію, тому що вам прийдеться там щось міняти в своєму житті, в професіональному. Через півроку ваше життя. Ну тут, дивіться, зміна джерела доходу. Можливо, ви тут, знаєте, як буде більше працювати мужчина, а ви, от, наприклад, дитиною займатися і от трошечки починати розбиратись, щось вивчати езотерично. Тут у нас і жриця падала, да? Да? У вас поміняється джерело доходу. Хтось уйде в декрет повністю, а хтось може в декреті займатися.
якоїсь несподіваної для себе нової справи. Ну тут міняється однозначно джерело доходу ваше, міняється. Спочатку це шок, о, що це робити, oh my God, я не чекала, там, наприклад, я узнала, що вагітна, да, боже мій, як же ж так, і нічого цього не планувалося, все життя міняється. Потім це як шанс поміняти життя. Ви зрозумієте, що це треба було, да? Оця руйнація типового вашого оточення, місця проживання, ваших стереотипів. Це впливає на вас. І це дає шанс вам вийти на якийсь новий рівень. От стосунки хороші, гармонія. Знову ж таки, можливо, в когось вагітність дійсно. Це дуже страшно для вас. Чому ви так цього боїтесь? Це якийсь такий одинокий шлях, ви вважаєте. Можливо, у вас дуже хороший колектив, і ви не хочете його втрачати, отак може бути. Хороший дім, звідки ви не хочете уїжджати. Для вас це дуже страшно, ці зміни для вас дуже страшні. І ви думаєте, що це все кінець. Боже, як же я за ним поїду, за тим чоловіком, чого він мене тягне, я привикла там жити так, а тут треба по-іншому. От такі якісь думки у вас можуть виникати, але запам'ятайте, якщо от у вас через півроку настає така позиція, відкриваєте цей розклад, дивитесь і бачите, що все у вас буде в результаті добре, однозначно, це буде краще. Вам потрібно пройти через отаку трансформацію. Можливо, прийняти хтось свої здібності, але ви будете мінятись. Все міняється. Ваше життя через півроку дуже кардинально поміняється, і це буде страшно. Це буде щось зовсім інше. Ви злякаєтесь, але от це необхідно. Ну, дивіться, це вас приведе в матеріальний комфорт. Все тут заради мужчини мені так іде. Ну, дивіться, хто каже, та ти що, я там заради мужчини ніколи в житті. Я вас ні на що не наштовхую, нікого, хто дивиться цей розклад і взагалі мої відео, я не наштовхую ні на які кроки. Я розказую один із варіантів можливого майбутнього. І якщо він вас не влаштовує, ви можете запросто не приймати ці зміни, не дивитись розклади і так далі. Да? Але от те, що мені карта говорить, я не можу видумувати і говорити щось інше. Я кажу, тут жінка буде міняти своє життя заради мужчини. Спочатку це страшно, потім цікаво. Ну тут любов однозначно. Любов, ви будете закохані. Через півроку ви будете в коханні, в офіційному шлюбі, швидше за все. Або, по крайній мірі, з пропозицією. І це буде міняти. От, наприклад, ви зустрічались, вам зробили пропозицію, але Вам треба їхати там, щоб жити разом, бути одруженими в інше місто. Вас це лякає, міняється все ваше життя, ваше оточення і так далі. Але це веде на краще. От завдяки цим змінам, може, от піде от та от <laughs> жінка, да, яка нерви тріпає, яка притворяється близькою людиною, а сама обманює. Ваше життя через півроку. Ну, міняється, да, джерело доходу ваше міняється. Чоловік більше заробляє, однозначно. Ваш мужчина буде більше заробляти. Він як знайде ту жилку, да, куди йти. Не треба боятись, не бійтесь цих змін, не бійтесь. Що вони вам дадуть, ці зміни? Ну, от переїзд, знову ж таки, да? І дадуть вам нову роботу, нові можливості, дадуть вам ріст. Ви будете рости, ви будете мінятись. Ваше життя через півроку буде кардинальним. От те, що мені карти говорять, це факт. Щось нове, да? Тут у нас паж пентаклів на дні, як студент, да? <coughs> Ви будете, перепрошую, в житті в новому, як студент, в новому оточенні, в нове місто, просто нові люди, там сім'я коханого, от там ви виходите заміж, да, і відповідно у вас <laughs> появляється як нова родина. І, можливо, перші конфлікти, і накручування, і вам треба це прийняти, зрозуміти. От спочатку такий протест внутрішній, а потім розуміння того, що ніхто мені тут зла не бажає і все буде добре. Ось так. Ну тут кардинальні зміни, кардинальні. І все тут крутиться навколо цього мужчини. Якщо ви мужчина, да, от, жінка ваша, дівчина піде на такі зміни, піде заради вас і на переїзд, ну, і взагалі буде міняти своє життя. І це приведе вас точно до щастя. Тому не лякайтесь, трансформуйтесь, краще піддайтесь трансформації, ніж сопротивляйтесь, да? І все буде добре. Будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!